Свято. Сьогодні в нашому класі свято, яке називається, давайте всі разом прочитаємо.
Осінь чарівниця.
Осінь чарівниця. Осінь справді чарівниця. І сьогодні ми з вами познайомимося з красою рідної природи, з осінніми дарами, а мандрувати нам допоможе наш осінній календар.
В осінній день йдемо до школи на свято першого дзвінка. І в кожного поглянь навколо найкращі квіти з квітника.
Всі встали?
День, добрий час, рада діти бачить вас. Не сама до вас прийшла, я синочків привела. Місяць вересень добре газує, овоч смачненький дітям дарує. А місяць жовтень мряку розвіє в лісах, садах, лист пожовтіє. А листопад той жалю немає, з дерев останнє листя зриває.
В листопаді дні.
Хотіла господиня борщику зварити, стала вранці та й почала городом ходити. Ой, так, так, городом ходити. Барабольки накопала, буряків нарвала, капустину і морквину у Кошик поклала. Ой, так, так, у кошик поклала. Залишилось до борщику приправи додати, петрушечки і часнику, щоб присмакувати. Ой, так, так, щоб присмакувати. Просим гості завітати до нашої хати. Із городу борщик скуштувати. Ой, так, так, борщик скуштувати.
Пустивши жовті коси, по городу ходить осінь і малює щічки всім дивним пензликом своїм.
Зиркнув гарбузище око, підставляє повні щоки. Прошу, фарби не шкодуй, жовті щоки намалюй.
Огірки кричать з теплиці, хочемо по зелениці. Що потрапить до салату, мусим виглядати й мати.
Помідори дуже просять, не минай наш кущик осінь, нам набридло зеленіти, хочемо почервоніти.
Баклажани з-під листочка промовляє, дуже хочу фіолетової фарби, бо вона яскрава й гарна.
Ні, оранжева гарніша, осінь, підійди скоріше. Маю я тонке обличчя і яскраве мені личчя. Підійди до мене, люба, підмалюй зеленим чуб, або я колі хочу щоки, що сміятись, наче Бог.
Обійшла.
Останній сміх, гості в школу поспішають, вже поріг переступають. Звідки, хто ви? Це ж родина гарбузова. Ходить гарбуз по городу і питає свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини дочки, і ще живі, і ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, і ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась пара поля, а селею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, і ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб, я і здержав увесь рік, і ще живі, ще здорові, і родичі гарбузові.
Ти, гарбузе, ти пиріжка, чим ми тебе будемо їсти?
Миску пшена, миску сала, ось до мене вся приправа.
Дружно з піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так ти збирай і на зиму запасай. Гей, так ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, білих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так про запас, урожай хороший в нас. Гей, так про запас, урожай хороший в нас. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не лінуй, час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай.
Анатоліївна, сьогодні ваш перше таке класне свято, але ми бачимо, що ви справилися з завданням. Ми побачили гарних сьогодні і кабачка, і морквочку, і баклажанчика. Побачили, що у вашому класі дуже багато талантів, і думаємо, що ви їх будете з кожним роком розвивати, навчитеся гарно декламувати вірші, навчитеся гарно співати і багато чого, багато чого цікавого у школі. Ми хочемо подякувати вам за роботу, Тетяні Анатоліївні, що підготувала з вами це свято, і, звичайно, батькам за увагу. Дякую. За підтримку.